Кажуть, що наш всесвіт лише один із багатьох всесвітів, але ніхто ніколи їх не бачив. Ніхто, окрім нас, адже тільки нам під силу розірвати матерію реального світу і потрапити у світ віртуальний, а ще присвятити йому цей випуск ігронавтів. Вперед! Сьогодні у програмі: чим тебе збираються приголомшити творці Фаренгейту та Heavy Rain?
У нашому новому проєкті буде стільки варіантів розвитку сюжету, скільки ви ще не бачили у жодній грі.
Дізнайся перші подробиці кінематографічного трилеру «Детройт». Як із простого мотлоху створити крутий косплей прямо у себе вдома?
Ось ці шипи для надплічників я зробила зі звичайних листів А4, а молот року я зробила зі звичайної картонної коробки від піци.
Ігронавти відкривають секрети створення косплею у фокусі. Чим маленька інді-адвенчура змогла полонити серця тисячі фанатів на Gamescom?
У нашій грі вам треба розкрити таємницю давньої цивілізації, а для цього ми навчимо вас вселятись у диких тварин.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцями захоплюючої адвенчури Lost Ember. А просто зараз гаряча новина. Ще за часів четвертого айфону віртуальна реальність була лише мрією. А сьогодні ця технологія вже увійшла у наше життя. Та розробники не збираються зупинятися на досягненому і створюють для VR не тільки ігри, а й дуже корисні соціальні проекти. Один з них допоміг британському ветерану Френку Муке відвідати Армантьєр. Це французьке місто у далекому 1944 році Френк допоміг звільнити від німецької окупації. А тепер по стану здоров'я він не може навіть приїхати сюди, адже Френку вже 91 рік. Тому нещодавно компанія Twine влаштувала ветерану віртуальну екскурсію по місту і зустріч із вдячними громадянами.
Вітаємо, Френк! Ми дуже вдячні тобі за те, що ти бився за нашу свободу і наше життя. Це медаль Армантьєру. Ми вручаємо її тим людям, які проявили мужність та відвагу, захищаючи наше місто та наших громадян. І як мер цього міста можу впевнено сказати, що ви, Френку, саме той, хто заслуговує на цю медаль.
Завдяки спеціально записаному панорамному відео Френк зміг на власні очі побачити щасливих мешканців Армантьєру та прогулятися вулицями міста.
Fantastic. У мене забракло слів. Я наче дійсно стояв перед цими людьми. Це неймовірна технологія. Дякую вам за це.
На додачу хлопці із Twine передали ветерану ту саму медаль із Армантьєру, тільки вже реальну. Ось так Френк Муке зміг знову відвідати французьке місто і зустрітися з його мешканцями, за яких колись проливав свою кров, та почути слова подяки. Але головне, що це вдалося завдяки технології віртуальної реальності, яка тепер здатна не лише розважати, а й робити корисні речі. І це чудова новина. А от які речі завдяки VR ти можеш робити у іграх, що вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».